Чорноморськ, 28 серпня. Я на пляжі біля бази «Сокіл». Людей вже поменшало, але все-таки відпочиваючі є. Бачу, що у морі сьогодні небагато людей. Водичка прохолодна.
Пробуємо проплисти. Холодна вода. Така, що тебе як наче ошпарює. Але проплисти можна.
Вода у морі прохолодна, але достатньо чиста. Вітру сьогодні не було, тому на пляжі комфортно засмагати. Також поплавати я пару разів все ж таки зайшла. Виміряла температуру води 18 градусів. Думаю, що через пару днів вода буде тепліша.